Тема сьогоднішнього уроку – куляста форма Землі та її географічні наслідки. У тому, що Земля куляста, тепер ніхто не сумнівається. Уявлення людей про форму і розміри Землі змінювалися з розширенням їхнього світогляду і з розвитком науки. Думку про кулястість нашої планети вперше висловив Піфагор. Перші докази кулястості Землі належать Арістотелю, а обчислив її розміри у другому столітті до нашої ери Ератосфен. Доказами кулястості можуть бути кругла тінь Землі на місяці, яку видно під час затемнень. Саме цим доказом скористався і Арістотель. Поступове зникнення кораблів за обрій у відкритому океані чи морі, збільшення видимого горизонту, якщо піднімаєшся вгору, сучасні космічні дослідження. На зламі 17-18 століття Ньютон довів, що Земля не ідеальна куля, а дещо сплющена біля полюсів. Причина відхилення форми планети від кулі – обертання Землі навколо своєї осі. Саме це зумовило нерівномірний розподіл земної маси, біля екватора вона більша, а на полюсах менша, і сприяло формуванню геометрично неправильної форми, яку назвали геоїд. Поверхня земного геоїду збігається з рівнем океану в спокійному стані. Оскільки геоїд за формою наближається до кулі, Землю називають земною кулею. У наш час існує наука, яка займається вивченням розміром Землі з допомогою точних вимірювань її поверхні. Це геодезія. За цими вимірюваннями діаметр Землі становить майже 12 750 кілометрів. Величина її радіусів визначена Міжнародним астрономічним союзом у 1976 році. Полярний радіус 6356,9 км, екваторіальний 6378,1 км. Площа земної кулі 510 мільйонів кілометрів квадратних. Під час визначення розмірів і форм об'єктів Землю вважають кулею, радіус якої 6371 км. Довжина великого кола екватора із кожного з меридіанів на земній кулі становить понад 40 тисяч кілометрів. Завдяки своїм розмірам Земля силою тяжіння надійно притягує навколо себе газову оболонку атмосферу. Розміщення Землі в просторі, будова поверхні, форма і розміри небесного тіла мають суттєвий вплив на її взаємодію з космосом, одночасно й космос впливає на Землю.
Куляста форма Землі має велике значення. Насамперед, завдяки такій формі на Землі простежується єдність усіх оболонок і зменшення сонячної енергії із збільшенням географічної широти. Крім того, щораз поверхня Землі ділиться на освітлену і на неосвітлену частину Сонцем. На освітленому боці сонячна енергія надходить до земної поверхні, а на затемненому витрачається через випромінювання. Це впливає на температуру повітря, особливості погоди вночі та вдень. Форма земної кулі визначає кут падіння сонячних променів до її поверхні. Падаючи на кулясту поверхню в один і той самий момент у різних місцях по широті, сонячні промені дотикаються до неї під різними кутами. Цим пояснюється різне нагрівання планети на різних широтах. Її куляста форма зумовлює зональний розподіл тепла та існування теплових поясів на ній. Від цього залежать особливості кліматів та їхній зональний характер. Отже, зональність на Землі зумовлена її кулястою формою.